сімнадцяте липня – найбільш невдалий день в історії цивільних авіаперевезень. Шість крупних авіакатастроф, десяток менших і загалом дев'ятсот дві жертви. Окрім Боїнга M H сімнадцять, що був збитий над Україною російськими терористами десять років тому, було ще кілька інцидентів останніми роками в ту ж таки дату. Перша катастрофа, що припадає саме на сімнадцяте липня, датується ще сорок шостим роком. В Еквадорі літак розбився при посадці, тридцять жертв, через два роки в Китаї розбився, двадцять п'ять загиблих, ще через п'ять років в Індії там двадцять дві жертви і стільки ж було у п'ятдесят восьмому у США. Рейс Панам сімсот п'ятдесят дев'ять у вісімдесят другому році вилетів з Нового Орлеану і одразу впав. Загалом сто п'ятдесят три жертви. Рейс Ті Ві Ей вісімсот вилетів з Нью-Йорку у дев'яносто шостому і розбився через замикання в паливному баку. двісті тридцять загиблих. Рейс триста чотири авіакомпанії Sempati Air розбився в Індонезії після зльоту, двадцять вісім жертв. Рейс Alliance Air при посадці у Патні в двохтисячному році впав, п'ятдесят п'ять загиблих. Ще сто дев'яносто дев'ять загиблих при посадці рейсу Ті Ем Ей тридцять п'ятдесят чотири в Сан-Паулу. Дві невеличких авіакатастрофи трапилися в останні два роки. У двадцять другому році в Лас-Вегасі зіткнулися два одномоторних літаки «Cessna», чотири загиблих. Минулого року, двадцять третього, п'ять людей загинуло в Польщі, тоді знову ж таки літак «Cessna» врізався в ангар. Однією з причин такого дивного, неймовірного співпадіння вважається, зокрема, і спека, яка загальмовує мислення і спричинює неправильні рішення.